Замінування Луцької міської ради, військові, професійні мітингувальники і поліція. Подібним складом бюджет Луцької громади, мабуть, обговорювали уперше. Такому зібранню передували гарячі суперечки у Фейсбуці. Головне питання – кошти для Зе Ес У.
Нещодавно Україною прокотилася хвиля акцій протесту під гаслом «Дрони замість бруківки». Дійсно, яка може бути бруківка, коли найголовніше нині – допомога військовим? Але поки громадськість, підігріта активістами, нарікала на місцеву владу, мовляв, неправильно розпоряджаються народними грошима, ці гроші, а точніше військове Пе Де Фе О, за шумом цих масштабних акцій протесту взагалі з бюджетів громад забрали. І нині цей податок централізується у державному бюджеті. Правильні гасла, з якими ми безперечно згідні, в деякій мірі закрили людям очі на наслідки, про які чомусь на транспарантах уже не писали, а толерантно промовчали. Отож, значна копійка, яка капала в громади, тепер капає у Київ. Адже саме у столиці сидять найчесніші і найпорядніші високопосадовці нашої країни. Вони точно не вкрадуть. Акція по Україні втихла, бо ж бажаний результат уже отриманий. Гроші з місцевих бюджетів таки забрали в столицю. І хоча військове Пе Де Фе О вже не у громадах, в Луцьку акція розгорілася з новою силою. Проте стала вибірковою, бо ж з-під стін Волинської обласної адміністрації, в якої за логікою речей є найбільший бюджет, перекочувала фактично лише під одну міську раду на Volyn – Луцьку. Ми вже розповідали, як на ці бюджетні слухання депутатка від свідомих Алла Надточій закликала прийти військових і висловитись. Якраз оголошення збору військових припало на трагічну подію у Керецівській сільській раді на Закарпатті. Депутат під час засідання кинув три гранати у маленькому кабінеті, де сиділи його колеги. Під час вибуху постраждало двадцять три людини. На захід таки прийшли військові.
Якщо заклали п'ятсот плюс, то, будь ласка, приблизно п'ятсот плюс це на дванадцять місяців, це виходить сорок один мільйон шістсот шістдесят тисяч шістдесят шість гривень з копійками в місяць. Видатків повинно бути на Зе Ес У. Саме на сили і засоби боротьби з ворогом.
Ми не можемо спрогнозувати, це сорок один чи вісімдесят в місяць. Може бути сто шістдесят в місяць, а наступний місяць нуль, тому що відбуваються тендерні закупівлі, які мають певну процедуру, вони е, мають певну тривалість, вони відбулись, не відбулись. Тобто я би вас просила потім не маніпулювати цими речами, тому не будемо ми гарантувати, що це в місяць сорок один мільйон.
А це переселенець з Маріуполя.
Чому ви даєте закони, щоб директори садиків пускали в укриття? Зайде з туберкульозом, зайде будь-чим, дітки будуть заражені. Ви самі це знаєте. Що вам скажуть ті побратими, коли погибне їхня сім'я?
Чи ви зможете дивитись в очі, коли він прийде з фронту? Що ви не построїли нічого? Я за інфраструктуру, що ви за дороги строїте, но ви ні одного бомбоубіжища не построїли. Ви пооткривали в садиках, там, де не можна робити, ви робите преступлення. То, що там дітки, саме цвіт нації. І ви знаєте, зайде больна людина, заразить всю групу.
Слово бере депутат від свідомих Михайло Наход. Він до свого виступу підійшов максимально серйозно. Питання у нього на телефоні. Він навіть підчитує, щоб не збитися.
Хотів би почути чітку відповідь по тому рішенню, яке ми проголосували на е, крайній сесії. Дійсно, там написано, так як ви кажете, п'ятсот плюс вільні залишки, але ніхто не говорив, що це буде двісті п'ятдесят, бо тоді депутати не голосували за таке рішення. І я хотів би почути не так відповідь, чому двісті п'ятдесят, а не п'ятсот, як відповідь на питання, навіщо цими цифрами сьогодні збурювати громадськість?
Дуже прикрасив своєю присутністю цей захід професійний луцький мітингувальник Сергій Рижков. Якби у Луцьку була номінація «Протестувальник року», безперечно, Рижков би дістав пальму першості. Лучани цього чоловіка так і запам'ятають з транспарантом у руках і активною соціальною позицією у міській раді. Це відео опублікував в інтернеті ще тоді головний редактор видання «Конкурент», а вже тепер депутат від свідомих Андрій Лучик. Рижков виданню «Конкурент» робив цікавий контент не один раз.
Чіпала, да? Чіпала. Не стояла, йде сюди. Що далі? Що тикаєте? Не тикайте до мене. Вона мене чіпала, бо вона мене чіпала. І що ви мені дасте? І що далі? Я її чіпав, а вона там за ногою копати цим. Що? А що я їй тоді? Дуже нормально, вона при виконанні, нехай руки не простягає. Да. Ні, вона мене не пускала і за руки тримала. І все. Що, пане Сергій? Не розказуйте мені це, не розказуйте мені, Юлія. Зря ви це робите, я вам поясню. Мене все там застебнуто. Все.
На ці бюджетні слухання Сергій Рижков прийшов файно вбраний, як наречений.
Я тільки що, бачите, такий красивий з форуму розвитку Волинської області, так? І там я зустрівся з Едельвікою, там є Роберт Шуберт, там є Ес Ка Еф. Ми за п'ять минут знайшли півтора мільйона, які готові вони оплатити. Чому я це все роблю? По одній причині, бо мені соромно, бо я чекаю, щоб ми щось почали робити.
До речі, які зв'язки у Рижкова з бізнесом, нам зрозуміти тяжко.
От приклад з тою Дельвікою.
Обласна рада, і в тому, а, я похвалю міську раду, вона замовила в Едельвійки е, форму і викупила. А другий чоловік з обласної ради, по фамілії Недоба, позвонив і сказав, нашийте, ми викупимо, а не викупив. І двадцять п'ять мільйонів форми лежить в нашого бізнесу, який платить нам податки.
Зазначимо, що причиною ось цих слухань стало те, що міська рада передбачила двісті п'ятдесят мільйонів гривень на Зе Се У у дві тисячі двадцять четвертому році плюс вільні залишки. Проте активістів ця сума не влаштовує. І вони спочатку вимагали півтора мільярда гривень, потім ніби вже й просили мільярд, і зрештою ніби усі змовилися на п'ятсот мільйонів гривень. Але передбачили у бюджет двісті п'ятдесят мільйонів. Решту двісті п'ятдесят мільйонів гривень планують дофінансувати з вільних залишків. Ось така ситуація. Дуже чітко по цій темі висловився військовий Богдан Пташник. Він достеменно розписав у своєму пості все, що думає про ці акції протесту.
Народ. Шаблею мало вміти махати. Треба знати, в який бік. Чогось я не бачу мітингів і протестів, спрямованих в адресу Залужного. Чому він до цих пір не робить ініціатив, щоб уштатити це майно, зробити його повноцінним військовими засобами? В адресу Міністерства оборони, які мали б не чекати, поки розродиться правильною думкою Генштаб, а самотужки формалізують це питання.
Тема, звісно, цікава, і подумати усім є над чим. Мабуть, ми не помилимося, якщо скажемо, що ці акції втратили свою першочергову суть і стали політичним інструментом проти опонентів. І дарма, що люди, які доєднуються до цих протестів, насправді можуть вірити у святість переслідуваної цілі. Хоча й ціллю це важко назвати, адже організатори прекрасно знають, що можуть вимагати на армію хоч увесь бюджет. Все для військових. Це нереально, звісно, але звучить. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.